Посилення та модернізація. Українські військові на передовій отримали нову зброю та техніку.
За 3 минулі доби Збройні сили України отримали з державних підприємств більше тисячі зразків нової та модернізованої зброї та військової техніки.
Український арсенал поповнився новими радіолокаційними станціями, гаубицями, бронетранспортерами. Військові отримали нову стрілецьку зброю та сучасні приціли до неї. Тим часом, незважаючи на режим тиші, бойовики і надалі обстрілюють позиції сил АТО.
Найбільша кількість сутичок зафіксована поблизу Донецького аеропорту. Там терористи здійснили 9 збройних провокацій та одну атаку з використанням гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Напад відбитий, аеропорт залишається під контролем українців.
Одночасно з цим координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук повідомив, що дисципліна в рядах бойовиків на межі і керівництво терористів намагається відновити її погрозами смертної кари.
Отказ подчиниться центральной власти со стороны отдельных командиров и рядовых террористов влечет за собой угрозы физического воздействия вплоть до смертной казни.
Крім цього, в прес-центрі АТО розповіли про випадки дезертирства серед бойовиків. Зокрема, в Широкіному група найманців залишила свої позиції через те, що їм не заплатили гроші.